Всім привіт! З вами я, Lana. Ну, по-перше, хочеться відреагувати на один з коментарів. Написала людина: не морочте голову зі своїми рунами. Один хлопець наніс на себе ці значки, обвішався ними і в першому ж бою загинув на фронті. То хочу сказати, що, ну, по-перше, якщо так подумати, то гинуть і люди з християнськими хрестами на шиї. І, мабуть, таких більшість. Тому, мабуть, не в рунах тут справа, що він загинув. І ще хочу сказати, що руни – це не іграшка. Невідомо, хто, що і як там на себе наносив. Е, рунами треба вміти користуватись і треба вміти ними і захищатись, в тому числі. Навіть ті, хто в деякій мірі володіють мантікою, до прикладу, розкладають руни, ті не можуть ще сказати, що вони, ну, такі, знаєте, професіонали в рунічній магії. А тим більше новачки, а тим більше ті, хто взагалі нічого про це не знає, просто наніс на себе якісь невідомі знаки. Ну, ось така буде моя реакція. Якщо ви вважаєте, що руни то зло, то навіть, знаєте, зло – це краще, ніж єрунда. Якщо ви вважаєте, що руни – це єрунда, проходьте мимо, я можу зрозуміти ваші емоції після втрати знайомого, близького. Може б і я так реагувала, не знаю, на вашому місці. Але якщо ви так вважаєте, то ви маєте право на своє бачення і проходьте, будь ласка, далі. Ну, а сьогодні хочеться подивитися руни сьогоднішнього дня, енергії і події, які, можливо, можуть трапитись сьогодні. Давайте подивимося. Покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня. Так. Так. Десь випадає е, якась непроясненість, якась відстороненість в енергіях. Можливо, комусь зовсім не хочеться з кимсь спілкуватися або отримувати якісь чи то знання, чи то інформацію. Ну, людина більше як закривається, відсторонюється, або ж просто не розуміє чогось сьогодні. Такі у неї енергії.
Може, просто не хочеться нічого знати, що твориться навкруги. Для когось може програтися, що е, хтось, можливо, не хоче спілкуватися з якимсь чоловіком. Ну, відсторонився. Такі енергії можуть бути. Хтось, можливо, не знає, що відбувається з якоюсь людиною, ну, більше як з чоловіком. Можливо, просто не знає, що з ним, де, як з ним, і хотілося б, може, і спілкуватись, але людина не знає. А загальні енергії дня, то можна їх сказати, що їх назвати вірніше, що вони такі більш холодні, відсторонені, небажання спілкуватися або ж незнання чогось, нерозуміння чогось. Можливо, в когось є якісь перепони на шляху, і їх потрібно долати. Покажіть, руни, чого це стосується точніше. Так, це може стосуватися, знаєте, якогось застою. Підвисла ситуація, небажання приймати рішень. Знаєте, така апатія якась. Десь, може, хтось ображається чи скучає за кимсь. Такі можуть бути енергії. Так. Хотілося б змін. Хотілося б, можливо, чи то знати щось для себе <clears throat> більш позитивне, прояснити якусь ситуацію. Ну, може, так воно і буде. Давайте глянемо зараз. Хтось би хотів призупинити якесь руйнування в своєму житті, вірніше, змінити. Можливо, хтось дійсно зараз про когось чи про щось не має інформації, або не має з кимсь контактів, спілкування. І це вводить людину в депресію, в нерозуміння ситуації, може, в тоску, печаль. І сьогодні, можливо, це зміниться. Зміниться яким чином? Ну, може, ця ситуація зруйнується. А зруйнується вона тим, що може проявитися та людина до вас, відкликнутися якось. Або ж вам самим, може, схочеться якось подолати ту відстань, проявитися. Покажіть, руни, точніше, що тут. Так, буде якийсь радісний момент все ж таки сьогодні. І це ваше, цей ваш настрій, нерозуміння чи апатії зміниться. Він зруйнується чимось радісним. Покажіть, руни, чого це може стосуватися. Яка радість?
Руни показують, що може зупинитися полоса, знаєте, така кризова, темна якась полоса внутрішніх страхів, роздраїв, може призупинити, стане, знаєте, для кого це актуально, може на роботі дуже сильно загруженість, то може стати трошки легше якось. Для когось дійсно призупиниться якась кризова полоса в житті, у всякому разі сьогодні, якось полегшає на душі. Так. Можливо, хтось з себе зніме якусь відповідальність за щось, і від цього стане якось е, радісніше. Можливо, хтось е, наважиться перейти на щось нове. Е, спершу у вас буде це трошечки, як знаєте, не, ну, лякати, відштовхувати, але ви будете про це думати, можливо, наважитесь все ж таки. І стосуватися це буде більше якось не матеріального, а скоріш вашого душевного. Е, можливо, дійсно вам захочеться чогось нового вже. І хтось з вас вирішить сам проявитися до людини, до якоїсь, а можливо, якщо це стосується інформації, пошукати, знайти якусь потрібну інформацію. А може, якась людина до вас сьогодні все ж таки проявиться, ви взнаєте про неї щось, поспілкуєтесь, і ваш оцей апатичний настрій, можливо, зміниться. Знаєте, давайте спитаємо, що сьогодні в цьому буде допомагати. Так. Допоможе активність, руни показують. Для когось, ну, реальна дорога, хтось кудись вирушить. Може, знаєте, як, а піду-ка я прогуляюсь, може, стане краще на душі. Запросто може бути і таке. Хтось, можливо, піде по своїм якимсь справам, а хтось, можливо, просто вирішить, як я вже й казала, проявитись до якоїсь людини, і це буде означати, що це відкритий шлях. Але якась дорога, активність сьогодні буде допомагати. А що буде заважати, покажіть руни.
А от заважати якраз буде те, що ви будете неактивні, будете погано себе почувати, вважати, що у вас не вистачає сил, енергії, що, ну, хтось, можливо, дійсно хворіє. Хворіє, і це буде на заваді десь вирушити кудись, порадіти життю, скажімо так, може відкладуться в когось якісь дороги, якісь переміщення. Ну, буде заважати поганий стан здоров'я, чи то фізичного, чи то морального. У когось, можливо, буде заважати і небажання, просто небажання щось робити, як я вже й казала, апатія. То, щоб вийти з цього стану, руни радять все-таки рухатись, бути активним. Ну, я наведу приклад про себе. Я от хворію вже, мабуть, другий тиждень, і кашель ще не відступає. Але я щось сьогодні психанула і пішла, і пробігла трохи, небагато, всього лиш два кілометри. Але пробігла, ну, надоїло мені просто, знаєте, бути хворою, так скажу. Подумала, а може клин клином, може допоможе скоріше одужати, роздихатись. Ну, побачу, що з цього вийде, звісно. Ну, ось приблизно отак я можу описати таку ситуацію на рахунок м, руху, що може покращити настрій сьогодні, що допоможе його покращити. Так. І ще ось випала сама руна з мішечку прямо на підлогу, то ми не можемо її ігнорувати, можливо, вона щось та значить. Ну, ще буде скритність сьогодні на заваді. От. І якась, ну, знаєте, втаємниченість, можливо, не знаю, до чого вона випала, чи то до завад, чи то до порад. Давайте уточнимо, руни, дайте пораду, як провести сьогоднішній день з користю собі на благо. Дайте пораду. Так. Ну, для когось, можливо, зменшити прив'язаність як до одного місця, знаєте, як до зони комфорту може е, змінити. А для когось, можливо, треба відвідати якусь жінку з вашого роду, рідну для вас жінку. І, можливо, поспілкуватися хоча б з нею і якось порозумітися, змінити ваші стосунки, можливо, перевести їх на якийсь кардинально новий рівень. Ну, знаєте, як Якщо щось віджило, щось заважає, то його потрібно відкинути, як почати спочатку, можливо, і так. Ну, ось такі є поради від рун. Для когось вийти з зони комфорту і рухатись, а для когось про певну людину є порада порозумітися, поспілкуватися чи відвідати якусь жінку рідну для вас, яку ви вважаєте собі близькою і рідною. Можливо, це з вашої сім'ї, а можливо, ну, взагалі людина, котру ви вважаєте своєю і рідною. Ну, ось такі сьогодні енергії, такі сьогодні руни. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ну і ще хочу сказати, можливо, сьогодні хтось десь отримає якусь все ж таки таємну інформацію, скриту від себе чи невідому, ось цю, що, можливо, вводила вас в апатію. А можливо, хтось буде сьогодні, ну, шукати інформацію для того, щоб чомусь навчитися новому. Все, друзі мої, на цьому все. До нових зустрічей. Всім бажаю доброго дня.